Коли ідеї крадуть абсолютно люди поверхові, поверхневі, недоучки, то щоб вони не вкрали і не видали за своє, ці ідеї виглядять як нездійсненні. Тому що є проблема взагалі-то детермінізму, те, що називається. Тобто Зеленський, навіть якщо кимось висловлені правильні ідеї, починає зашивати у свої якісь візії. Ми пригадуємо формула миру, план миру від Зеленського. Крути, не крути, ніби правильні ідеї. Ставка на статут ООН, на ядерну безпеку, на гуманітарні всякі процеси. Тобто все правильно. Але потім це починає обростати мішурою такої легковажності. І це починає сприйматися як доважок до івента. Що от буде сходнячок побухать там, послухать 95-й квартал, ну а тут ще принагідно ще ось почитайте план миру від Зеленського. І це все, воно, ну, по суті, Зеленський по своїй природі, він людина, яка не може оцінити зміни стилю, зміни певної, ну, причинно-наслідкової логіки. Він живе сценою, він живе тим, що йому мають аплодувати. А світ живе не тим, щоб аплодувати. Світ живе ефективністю. Світ запрошує для себе ефективні рішення, швидкі рішення. А отримує на виході що? А на виході отримує бла-бла-бла-бла, багато словесної піни. І коли цієї піни словесної багато, а роботи мало, люди не просто, ну, лідери світові, не просто розчаровуються. Вони розуміють, що це неефективна трата часу і грошей.
Так ось, а гроші, які витрачаються на оці всі зібрання, на оці всі зустрічі, що вже забули про саміт миру, вже забули про формулу миру, у нас вже є інші плани. Вже інші плани представлені зовсім, Трампу представлять новий план. Нам ще має бути якийсь план, я так розумію, до кінця року. Ще ми маємо розібратися з додатками до цього плану.
Ну, оце цікавезний.
При тому ідеї, які не співпадають з реальними можливостями бюджету країни.
Так, друже близнюче, план – це перше терміни виконання, а друге – це ресурси, на основі яких виконується завдання. Оце план. Те, що озвучує Зеленський, це ніякий не план, тому що там немає ні засобів, ні термінів, ні виконавців, відповідальних за виконання. Оце головна проблема. І це, до речі, дуже чітко читається західними партнерами. Вони це відсікають, ці моменти просто просікаються миттєво. Тобто ми пригадуємо історію 22-го року, коли ленд-ліз. Всі почали стогнати. О, ленд-ліз, о, порятунок, символічний день, 9 травня. Прекрасно, ленд-ліз, це значить, ну, по суті, президент Байден чітко показав, хто в нас Гітлер, і оскільки ленд-ліз проти Гітлера застосовувався. Тому в ленд-лізі було зашито, бо наша ж влада весь час репетувала зброї, зброї, зброї. Так зброї так, але у вас багато людей, яких треба задіяти в якійсь праці. Тобто на війну повинно працювати все суспільство. Вони зробили так, що на війну працюють бізнеси, які на цьому добряче заробляють. Вони розподілили фінансові потоки так, як на дорогах, точно так само розподілили через Міноборони на поставки там. Тому куртки, тому консерви м'ясні, тому те, тому все. Такі монополійки поробили. Поділили як дорожнє будівництво, так і постачання військ між своїми групами впливу. Але виробляти то вони не стали більше. Вони навпаки навіть створюють постійні обставини, коли, ну, люди з острахом, багато компаній готові були б виробляти такі, ну, всіляке обладнання військового призначення. Не обов'язково це зброю. Ну, подивимося, як волонтерські мережі Порошенка працюють. Вони починали з виготовлення там всяких буржуйок для окопів, набор інструментів. Потім пішло далі, банно-пральні комплекси. Вже розгорнута, ну, по суті, виробнича база. Далі наступне. Оскільки зброєю більш профільні компанії займаються, але коли з'явилися непогані розробки з перспективою вдосконалення, наприклад, той самий Айпетрі, ми пригадуємо, Порошенко влив гроші, і Айпетрі запрацювала. Зараз війська не нахваляться цим ребом. Це один з найкращих в світі ребів, і це вже український здобуток, він вже поставлений на потік виробничий, все.
Але за цей час війни, наприклад, Зеленський напередодні вилазив і розповідав, в нас є 100 ракет. Нафіга ти це розповідаєш? Ти як
Я до сих пір, чесно кажучи, шокований. Можливо, це якась певна конспірологія, але давайте оцю логіку все-таки теж простежувати. Я розумію, що Путін ударив, тому що Україні дозволили ударити, ну, піднялись ставки. Але от що нам з цієї інформації, що Зеленський сказав, що в нас є 100 ракет? І що?
так верховний головнокомандувач повинен звітувати народу, що ми вразили 100 цілей нашими ракетами, а не ракет.
О!
Це перше. Друге, коли ти говориш про 100 ракет, є дві країни НАТО, дуже дружні до нас, які заявили про те, що вони готові виробляти ці ракети «Нептун» і ставити собі на озброєння. Це Румунія і Естонія. Так це ж прекрасно. Тобто ракета, яка стала легендарною, яка потопила флагман флоту, її можна було масштабувати виробництво вже в 22-му році. По ленд-лізу набрати станків море. І де ті станки? Зараз більшість українських бізнесів, які спроможні виробляти комплектуючі для війська, вони мають виробничі комплекси за кордоном. А держава що зробила? Ну, ясно, що держава Зеленського – це на предмет поділити потоки, присадити своїх на важливі теми, на доходні теми і все. Але ж справа в тому, що війну виграє народ, а не 5-6 менеджерів Зеленського. Народ треба озброювати тотально. Народ, от вони десь там у плані єдності заговорили про зброю для людей, для самозахисту.
Це для них дуже чутлива тема. Вони бояться.
Так за цей час було втрачено кілька арсеналів, зокрема, по-моєму, в Бахмуті, в соляних копальнях. Там же величезний, чи в Соледарі, чи десь там в районі Бахмута, там були величезні арсенали стрілецької зброї. Там навіть трьохлінійки Мосіна були. І вони в якийсь момент з'явилися, до речі, на озброєнні оцих окупаційних бригад Луганській і Донецькій. Але таку зброю роздайте населенню тотально. Чому? Ця ж зброя пропала, по суті. Окупант захопив ці.
Так роздайте цю зброю. Зараз роздайте населенню, зробіть облік, роздайте. Зараз літають, всяке дрантя літає над нашою головою. Простий дядько сільський міг вийняти берданку і влупить по шахеду, який летить 50 метрів над землею. Міг би, міг. Це б допомогло Збройним силам? Допомогло б. Тобто тотальна озброєність – це і є сигнал готовності цілого народу до боротьби вічної за свою незалежність. Але ж на Банковій сидять представники партії регіонів. І їм обідно, що їхній вождь спровокував дві революції в країні, помаранчеву революцію гідності, в обох програв, і роздати зброю народу, так народ, можливо, ще швидше винесе їх з Банкової, ніж Янукович. От вони цим керуються насправді, а не національним інтересом.
Вони дуже цього бояться. От в мене таке враження, що і ця вся істерія навколо виборів, навколо, що ні-ні-ні, виборів не буде, не буде виборів, але штаби зарплати вже отримують, я так розумію.
Там мене от цікавить одне. Оце їхній Микита, якого вони призначили із Закарпаття на управління регіонів чи територій на Банковій. Він збирає партійний актив слуг на нараду прямо в себе в кабінеті. Ну, тлумку ти, та почитай законодавство, не можна займатися партійним будівництвом в державних установах. Навіть Янукович цього не робив. У Януковича був Зоряний, він їздив в Зоряний і там зустрічався з активом. А цим взагалі наплювати на будь-який закон. Так беззаконня не гарантує перемоги, беззаконня навпаки відстрочує перемогу. Беззаконня руйнує всю, ну, скажімо так, всі внутрішні баланси, на яких базується держава. А вони, крім беззаконня, не можуть нічого запропонувати українському суспільству. Тому що вони Януковичі, вони, може, такі трохи смішнуваті Януковичі, але в плані стирить баблішка, так вони похлеще Януковича.
Пане Володимире, ви знаєте, я зараз ваші просто, скажімо, ваш літературний дух просто здеру цією інформацією. Мар'яна Безугла почала вірші писати. Навіть не писати, а вона публікувати їх.
Йо-майо.
Може, вона вже пише давно, але вона їх почала публікувати. Ну, те, що я бачу в її соціальних мережах.
Так, я бачив ну, її один допис, що вже пора йти на щекавицю, на що їй одна чарівна леді написала: так тебе ж ніхто там не трахне. Тебе ж трахать не буде. Прости Господи, воно, звичайно, ну, але якось так, я розумію, що ну, є таке поняття, цей, як скажена гармата. Тобто, коли на судні під час шторму відривається гармата і починає кататися по палубі по всій, знищувати все, руйнувати. Я розумію, що Банкова зробила із Безуглої таку гармату, яка, але щось вона руйнує цільово. Я от почав аналізувати реакцію російських медіа на кожну її публікацію, і я просто офігіваю. Враження таке, що вона озвучує те, на що вже заготовлена, так би мовити,
Російська методичка.
так, ціла готова вже ну, система поширення того, що вона скаже. Тобто вона тільки щось скаже, це вже миттєво летить. Тобто враження таке, що все підготовлено, тільки чекають від неї ключових фраз озвучених. Чи хтось цим взагалі аналізом цих її діянь займався чи ні? Оце мене просто, ну, виносить, так би мовити. Причому, що воно не вчиняла, Банкова її захищає як ну, останній чопик у бочці, так би мовити. Тобто це наскільки антидержавно. Я розумію, що слуги, ну, багато депутатів, вони приходили внутрішньо заряджені на те, що вони зараз зметуть оцей тип держави, яку вони побудують державу, вони навіть не уявляли. Але є одне відоме дуже правило. Якщо ти демонтуєш інститути, вакуум влади захоплює або кримінал, або олігарх. І мені здається, що, ну, той же Тарас Батенко, це ж, так би мовити, слуга свого пана. Тобто він пов'язаний із структурами Коломойської Палиці. Ну і
Коломойського сховали.
та, Палиця зараз підігрує з другої лави своєю депутатською групою за всі голосування слуг Палиця забезпечує голоси. Ну і от тепер в ситуації, яка виникла із цим ударом, із інформацією про удар, тепер випустили Батенка. Батенко історик то за освітою, тобто він людина, яка здатна зв'язати причинно-наслідкові зв'язки, але це що означає, що вже більш-менш притомних речників на Банковій не лишилося. Ну, не Сережу Лященка з таким питанням випускати.
Ну, ви бачите, коли було засідання Верховної Ради після виступу Зеленського, вийшли депутати з протестом стосовно зарплат військових, що гроші йдуть на прокурорів. Вийшла Мар'яна Безугла, ця фотографія з'явилася, вона там ріжки показує, фотографується. От, слухайте, це ж вже не вперше, от якісь такі, знаєте, от речі дивні, які вона намагається зробити. Я не вірю в дивність, я не вірю в, скажімо, таку, можливо, наївність цих людей. Не можна вірити в це. Вони дуже свідомо знають, на що вони йдуть. Вони дуже свідомо і зрозуміло для себе вибудовують цю стратегію розколу всередині суспільства, розколу всередині суспільства і військових. Те, що вона пише про наше командування постійно, чіпляє, чіпляє, чіпляє.
Ну, вона з цими публікаціями, до речі, скільки розвідувальної інформації оприлюднила, що я вжахаюся. І ніхто її не може зупинити. Я розумію, що навіть серед ну, певних військових кіл є своя конкуренція, і ну, враження таке, що вона таки дійсно цими публікаціями працює більше на перспективу просування, ну, швидше за все, Кирила Буданова. Але, ну, це все трошки, якщо це випливе, то це ж ну, призведе до краху кар'єри. Буданов дійсно зараз із провладних кіл користується найвищим рівнем довіри. Найвищим. Не Зеленський, Буданов. Буданов має довіру десь відсотків 32-35. І це, звичайно, ну, майже половина, трошки більше половини від того, що має генерал Залужний. Тобто альтернативу Залужному з Буданова зробити не можна, але в Буданова може з'явитися перспектива або стати начальником Генштабу, або головнокомандувачем. Ну, хоча для головнокомандувача треба мати ще і освіту управління військами стратегічного рівня. Бо у нас таких стратегічно мислячих людей не так багато. От вони їх всіх відшивали, до речі, від військ. Зараз та ротація, яка відбувалася, просто Ну, були протягом року заміни по 6 командирів бригад, в деяких бригадах були заміни. Тобто людина не встигла освоїтись, її прибирають, присилають нового. І це ж втрачає керованість в бригадах. Ну, Бог з ним. Це, але гірше інше. Гірше те, що Безугла публікувала інформацію, про яку вона сама фізично знати нічого не могла. Тобто, ну це наскільки корпоративні, внутрішньокорпоративні всякі тонкі деталі, які вона точно не може знати. Вона дійсно десь був час, коли вона була як громадський спостерігач, там, член громадської ради при Міністерстві оборони, але це те, що там вона озвучує, це більше стосується генштабівської роботи, і не лише генштабівської, там безпосередньо з військ якась інформація приходить. Ну, чесно кажучи, під час війни такі речі не публікуються взагалі. Але вона вивалила такий масив інформації, що головне, що це дуже чітко накладається потім на активність російської пропаганди. І, до речі, не лише російської, бо в Росії є мережа такої медійної агентури по світу. І якраз після цих публікацій Безуглої з'являються інші публікації вже там на основі озвучених нею матеріалів, але в інтересах Росії. І ніхто висновків після цих заяв Безуглої, ніхто ніяких висновків не робить. Ніхто її не затикає, ніхто її не... Ну, добре, усунули її з оборонного комітету. Ну, враження таке, що її перенесли в дипломатію для того, щоб вона тролила Залужного.